Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. І з подякою пану Октавіану Юрійовичу Г. з міста Києва, який вкотре вже підтримує мене і побратимів робочими різними корисними штуками, дрюками. Сьогодні зранку я там взагалі-то йшов туди-сюди, думаю, непогано би ще трохи рукавичок мені робочих і шкарпеток пар зимових. Бо, ну, там вони якось все ж таки певною мірою як витратний матеріал виходять. І розпаковую посилочку від пана Октавіана Юрійовича. І ось, будь ласка, тут шкарпетки і рукавички, і щось там іще. Я дуже сподіваюся, що шкарпетки мого розміру. О, сорок чотири сорок шість. У мене сорок п'ятий розмір ноги. Ідеально, взагалі чудово. Креми для рук, я так розумію. Ну, я то ними користуюся, але не так багато. Звісно, цим всім буду ділитися з побратимами. До речі, там є відео про скоби, які ми купили за чотири тисячі гривень. По них вже піхота їде, то я їм трохи дам. Ну, під піхота там, то то піхоту, а приїдуть представники іншого там нашої дислокації, ремонтники, щоб передати далі піхоті, то я їм трохи дам крему, скотчу, шкарпеток. А от про рукавички я не знаю, рукавички, мабуть, всі собі залишу. І там ще он паста для миття рук, я так розумію, теж пару баночок буде мені та моєму найближчому оточенню. Дякую за підтримку, разом боремо і поборемо.